Щороку, 20 лютого, ми схиляємо коліна в молитві за відважних лицарів духу, які поклали своє життя на вівтар державності. Цього дня вся Україна вшановує пам'ять Героїв Небесної Сотні.
Немає таких слів, якими можна розрадити тих, хто пережив біль втрати найрідніших. Але ми повинні зробити все, щоб їхня жертва не була даремною.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять про тих громадян, завдяки яким було змінено перебіг історії нашої держави. Почуття гідності, честі, право на самовизначення є головними цінностями українців.
Я впевнена, що у всіх людей була мрія, коли вони їхали в Київ. Хтось мріяв стати знаменитою людиною, хтось збудувати для себе гарний будинок або купити нову машину. А от герої Небесної Сотні мріяли здобути для України справжню незалежність. І за таке бажання вони віддали найдорожче – своє життя.
Небесна Сотня – це мітингувальники, які загинули під час акції протесту у 2014 році. Їхня втрата – глибока рана не тільки для їхніх родин, але й для всієї України.
Небесна Сотня для нас – це знак єдності українського народу. Усі ці хлопці та дівчата не побоялися виступити проти влади, тому ми щиро пишаємося героями своєї України.
Герої не вмирають, вигукував багатотисячний народ. Герої не вмирають, говоримо ми і зараз, коли йде боротьба за незалежність України.
Коли в Україні була Революція Гідності, мені було всього лише 8 років. Тоді я не усвідомлювала всю серйозність тих подій, які увійшли в історію. Тепер, коли мені 16 і в країні надалі триває війна, я, як і кожен громадянин нашої країни, вшановую пам'ять Героїв Небесної Сотні.
Небесна Сотня дивиться на нас своїми ясно-синіми очима. Як, Україно, ти живеш? Чи почались у тебе зміни?
Небесна Сотня – це Господні діти, послало небо в допомогу нам. Це дуже важко, ніде правди діти, протистояти нашим ворогам.
Небесна сотня – це посланці Бога, за нас віддали всі своє життя, і в них була лише одна дорога – пішли навіки в майбуття.
Вічна пам'ять Героям Небесної Сотні! Слава Україні!
Героям слава!